Збираємо хліва. Для цього буду використовувати трактор свій із кузовком. Далі ось такий у нас хлів. Ось такий у нас хлів, який ми маємо сьогодні розібрати. Ну, ми думаємо, що ми його розберемо, а там буде видно. Я вам в кінці дня покажу, що, що у нас з цього вийшло. На дворі неприємна погода у нас. Якийсь сніжок пускається і так далі. Як ти казав, то не біда. Хотіли вчора почати, а вчора, кажуть, був понеділок і піст почався. Відповідно, сильно не дуже так я дотримуюсь цього всього, але вирішено було все-таки понеділок не починати. Сьогодні розпочали. Ну що, поїхали. Ми з нього зняли верха. От ті рейки ми не хочемо трогати, бо може завалитись. А нам це буде тоді зле підбирати, може ця стіна піти. Тому і ці стропильця якби вони тримають трошки. От. Будівельні матеріали появились. Значить, показую. Появились у нас дрова очередні. Появився шифер, який більш-менш в хорошому стані. І такий. А там далі вже побитий. Так що покажу ще з середини. Зараз попробуємо з якоїсь сторони починати. Ось так виглядає зараз хлів із середини. Там якесь проваля, бачите. Він такий убогий. Звідси дивіться, що робить. Бачите, навіть відійшла сьогодні стіна. Це від того, що ми ходили. Тут такої дирки не було. Що, зараз пообідаємо. Чи то вже скільки там время. Та й будемо приступати до роботи далі.
Та ви крутий, блядь.
Загрузили вручну. Ось так саман. От. Що хочемо зробити? Хочемо зараз, щоб я оцю стіну турнув, ви поняли, звідти. А цю стіну турну тракторцем звідти і якби складу всередину ці стіни. Слідуюче, хотів би сказати порадникам, які будуть зараз мені радити, що ти там викидаєш. Хлопці та дівчата, на, на мусорці це, це воно не має бути. Я його вертаю на горб, де воно під час опадів все розтане. Тут є органіка, то солома, глина, по ньому будуть рости рослинки і воно буде далі вже як одна частина рельєфу. Так що це так.
Ой, ай, впало щось. <coughs> Ай. <laughs>
Я його вставляю сюди.
Ага.
Я підніму зараз. Ти його поставиш. Ей! Я підійду.
Сьогодні другий день приїхали на роботу. Ми вчора не закінчили роботу, оскільки пішов дощ. І трошки не доробили. Покажу, що ми зробили і що ми планували доробити. Ось так виглядає місце, де був хлів. Дивіться. Гудзину, так як обіцяв, так і залишив. Два корчики. Вони стояли під самою стіною, і я їх не забрав. От. Щоби не дощ, ми це все прибрали. Тут було ще чотири, можна так сказати, тих прицепчики, і все тут було в порядку. Очі бояться, а реально руки роблять. Це прислів'я працює. Ми коли сюди приїхали, я ще так не дуже звертав увагу, а коли почали розкривати цей навіс, я почав задумуватися про об'єм глини, яка тут є. Тобто стіни були чималі, і по кубатурі дуже багато глини було. І я зрозумів, що це, цей проект із, можна сказати, із демонтажем цього хліва буде в мене займати два-три дні. Ну ні, цей, як ви бачите, демонтаж у мене зайняв один день, неповний день. І то, якби не дощ, ми ще й забрали б камінці. Але я думаю, що може ще й ті камінці потрібно буде цей, для того, щоб тут зробити піднавіс. Ну, це ще під знаком питання. І що хотів би додати, завдячуючи вам, я роблю такий грандіозний фронт роботи. Це перше. Друге, я хотів би попросити тих людей, які ще не підписані, підпишіться або відпишіться і знову таки підпишіться. Так потрібно для алгоритмів Ютуба. Це важливо. Це цим ви можете допомогти нашому каналу. Хотів би подякувати за перегляд. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.